Коли осінь стукає нам в шибку, Івано-Франківський національний медичний університет радо відчиняє свої двері усім гостям, студентам, викладачам та усім працівникам. Адже саме у цей день він святкує свій день народження.
Мабуть, немає жодної людини, яка б не була вдячна за науку в цьому закладі. Всім, хто навчив бути лікарем, рятувати світ і при цьому залишатися людиною.
Лікар – це покликання. Не можна зняти халат і перестати бути лікарем. Він або хороший, або він не лікар.
Багато років Івано-Франківський національний медичний університет навчає та випускає грамотних, інтелігентних, висококваліфікованих спеціалістів. У сьогоднішній військовий час ми вкотре переконуємося у важливості цієї благородної професії, у її сміливості, витривалості та гарті.
Бути лікарем означає служити своєму народові, служити людям. Професія лікаря – одна з найкорисніших професій у світі. Лікар просто не має ніякого права на помилку. Потрібно бути готовим до цього.
Кажуть, лікар є посередник між людиною і Богом. Дійсно, у багатьох випадках саме медпрацівник є останньою рятівною інстанцією для хворого.
Досвід та наука у лікарській справі безцінні. Тому від щирого серця вітаємо всіх тих, хто з дня в день торує цей шлях, навчає, вселяє віру та не дає опустити руки на шляху до досягнення омріяної мети.
Вітаємо з сімдесят восьмою річницею тебе, наш рідний Івано-Франківський національний медичний університет. Вітаємо весь професорсько-викладацький склад, всіх працівників та студентів.
Мирного неба, плідної праці, великих успіхів у такій нелегкій і благородній професії, нових злетів, нових вершин, розумної та здорової нації. З днем народження!
З днем народження!
Солов'їна ніч, небеса високі, а в твоїй душі заблукав неспокій, і для хворих став ангелом від Бога. Нелегка твоя лікарю дорога, ой, нелегка, лікарі ви мої, ви несете надію за спасіння життя. Я вам низько вклонюсь і в Господньому храмі. Я за вас, я за вас, кожен раз щиро Богу помолюся. Лікарі ви мої, ви несете надію за спасіння життя. Я вам низько вклонюсь і в Господньому храмі. Я за вас, я за вас, кожен раз щиро Богу помолюся. І за ті слова щирістю сказати, мовою небес, як їх передати, за тепло сердець і невтомну турботу, низький вам уклін за вашу роботу, низький уклін, лікарі ви мої, ви несете надію за спасіння життя. Я вам низько вклонюсь і в Господньому храмі. Я за вас, я за вас, кожен раз щиро Богу помолюся. Лікарі ви мої, ви несете надію за спасіння життя. Я вам низько вклонюсь і в Господньому храмі. Я за вас, я за вас, кожен раз щиро Богу помолюся. Лікарі ви мої, ви несете надію за спасіння життя.
Я вам низько вклонюсь і в Господньому храмі. Я за вас, я за вас, кожен раз щиро Богу помолюся. Лікарі ви мої, ви несете надію за спасіння життя. Я вам низько вклонюсь і в Господньому храмі. Я за вас, я за вас, кожен раз щиро Богу помолюся.